Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий мережевий адаптер до фотоапаратів Nikon серії D3000, там 3100, 3200 і серії D5000. І так само там 5100, 5200 і всі інші тої серії 5000 і 3000. Ось такий адаптер, він вставляється замість батарейки стандартної, яка в фотоапараті. І ось цим кінцем підключається або в зарядку 20 ваттну, так вказано на сайті, або в Powerbank, який видає 20 Вт на вихід. Тут у нас роз'єм Type-C, тут наша батарейка, і тут є ось такий дріт пружинний спіралькою. Так, зараз ми його протестуємо. Я буду його тестувати на павербанку. Саме для цього я і купував його, щоб можна було на фотоапараті, на якому я знімаю відео, і мені даної батарейки не вистачає. Тому приходиться використовувати додаткові ресурси, щоб продовжити запис відео. Для тесту буду використовувати ось такий Powerbank TTEC, на каналі є огляд на 50 тисяч мА. Тут в мене є швидкі зарядки і так само є вихід на Type-C. Він заряджений в мене повністю. Зараз почнемо наш тест. Перед тестом ще хочу сказати декілька слів. Замовляв я його на AliExpress. Ось марка EP-5A Power Connector. Більше ніякої фірми тут не вказано. Ну, як ми бачимо, це Китай. Але Китай є Китаєм, але він працює. І так, я перейшов на запис телефону. Зараз ми витягуємо з мого фотоапарату. У мене D5100. Ось такий фотоапарат, на якому я знімаю відео в якості HD. Зараз ми будемо витягувати нашу батарейку. Ось трошки так одною рукою. Ось батарейку ми витягнули. І як ми бачимо, ось цей адаптер має Ідентичний вигляд з самою батарейкою. Тобто це йде копія, але копія йде не акумуляторна, а мережева. Це ми вставляємо, і у нас ось ця кришечка завжди відкрита. Але коли в нас камера висить на штативі, це не є проблема. Ось кріплення для штативу. І нам, якщо ця кришечка висить, то нам вона не заважає. Головне, що добре собі купити подовжувач на ось цей вихід. Type-C на Type-C. Просто подовження цього кабелю, бо він закоротенький, Powerbank великий, важить майже кілограм, і це проблематично його так використовувати. Ось наш мережевий адаптер сів на своє місце. Ось він тут защолкнувся. І ось ця кришечка в нас, бачите, відкрита, її не закриєш, так як тут виходить кабель. Ще така є порада. Кабель тут, як ви бачите, коротенький. Наприклад, в мене Powerbank тяжкий або до розетки далеко, потрібно купити собі, і я планую собі купити такий подовжувач. Подовжувач Type-C, і там вже, щоб входило в певний або адаптер, або, так як в мене, Type-C, або просто USB. Ось такий подовжувач, і все, і ми можемо користуватися. Параметри даного мережевого адаптеру я вставлю скріншотом з самого сайту AliExpress. Давайте вже під'єднаємо наш мережевий адаптер до Powerbank. Так, під'єднали. Тут у нас засвітилося. Тобто ми вже беремо живлення з Powerbank. Так, і давайте якось я включу. І ось ми заживили наш фотоапарат ось таким величезним павербанком. Ну, як ви бачите, фотоапарат працює, заживлений через мережевий адаптер, і ми можемо довший час з фотоапаратом працювати. Це цього я і хотів досягнути, я це досяг. І ось зробив коротенький огляд такого мережевого адаптеру. Кого зацікавило, можна купити і користуватися.
Наскільки тут якісний дріт, не можу сказати. На ощуп ніби непоганий. Такий видно, що, бачите, глянцевий, м'ягенький. На морозі ще з ним не був. Це класна альтернатива, бо є такі ще бустери, в які вставляються ось такі акумулятори. Там 3-4 штуки, я точно не скажу вам скільки. І можна довше працювати на фотоапараті. А є ось така альтернатива, ось такий мережевий адаптер, з яким ми також можемо працювати довший час. Погіршення якості роботи фотоапарату я не спостерігав. Тобто все працює так, як працювало на звичайному акумуляторі. Тобто час, в принципі, покаже, що і як. Але на даному етапі, на початку, я ось зняв ось таке відео і все ніби працює і все добре. Єдине, що добре купити зразу собі подовжувач. Так, дякую, друзі, за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео і корисної інформації.